Знаєте, є такі люди, їхній справжній глибокий вплив починаєш відчувати найгостріше саме тоді, коли їх уже немає поруч. Сьогодні ми згадуємо саме таку людину – Тетяну Костянтинівну Лисак. І поговоримо про ту тиху, але неймовірно важливу спадщину, яку вона нам залишила.
І от ці слова, вони, знаєте, напрочуд точно описують суть Тетяни Костянтинівни. Її вплив ніколи не був якимось гучним чи показовим. Він був глибоким, справжнім. І та тиша, що залишилась після неї, вона наповнена не порожнечою, а щирою, світлою вдячністю і повагою.
То щоб зрозуміти, звідки ж брався цей тихий, але такий потужний вплив, давайте розберемося в першому ключовому аспекті її особистості – її абсолютно унікальному підході до керівництва.
Бачите, для неї посада директора коледжу – це ніколи не було про статус, не про якісь там зовнішні ефекти чи показовість. Ні. Вона це сприймала зовсім інакше, як таку глибоку внутрішню відповідальність. Відповідальність перед колегами, перед студентами і, зрештою, перед справою, якій вона присвятила своє життя. От саме в цьому і крилося коріння її лідерства. Стабільність, порядок, людяність. Вона, знаєте, не намагалася когось вразити. Її мета була в іншому – досягти головного. І в найскладніші часи, коли навколо бувало опанувала тривога, її внутрішній спокій та здатність зберігати стабільність ставали надійною опорою для всіх.
Але, звісно, її вплив не обмежувався лише кабінетом, зовсім ні. Давайте тепер поговоримо про її роль на більш особистому рівні. Бо саме тут, мені здається, і розкривається її справжнє значення як джерела сили та підтримки для тих, хто був поруч.
Люди йшли до неї не просто з робочими питаннями. Вони приходили з особистими труднощами, з якимись переживаннями, шукаючи її спокійної, виваженої поради. Вона була саме тією людиною, чиє слово підтримки завжди щире, доречне, без зайвих емоцій, допомагало знайти сили і просто рухатися далі.
І, мабуть, її найрідкісніша і, знаєте, найцінніша риса – це було вміння слухати. Але слухати по-справжньому, не формально, не для годиця, а дійсно намагаючись зрозуміти людину, її мотиви, її страхи, її надії. Це створювало таку унікальну атмосферу довіри, в якій кожен відчував себе почутим і важливим.
Звісно, крім колег, величезний вплив Тетяна Костянтинівна мала й на студентів. І тут вона формувала їх не просто як фахівців, а як цілісних особистостей.
Власне, в цьому і полягала вся її освітня філософія. Для неї освіта – це не просто набір якихось знань, це інструмент для виховання характеру. Її метою було сформувати молодих людей, які вміють мислити критично і, що найголовніше, не бояться нести відповідальність за власне життя.
І от її підхід до студентів – це була така, знаєте, стримана гідність і водночас вимоглива доброзичливість. Вона ніколи не ставилася до них зверхньо, але й не потурала. Це був такий ідеальний баланс, який викликав не страх, а щиру, глибоку повагу.
І от коли ми говоримо про таку людину, неминуче постає питання: а що ж є її справжнім спадком? Що насправді залишається після нас?
Це, звісно, питання риторичне, але воно підводить нас до самої суті її спадщини. Бо те, що вона залишила, це щось набагато більше за матеріальні речі чи якісь офіційні досягнення.
Так от, її справжній спадок – це пам'ять. Пам'ять про її ставлення до людей, про ту атмосферу довіри, стабільності, людяності, яку вона вміла створювати навколо себе. Пам'ять про те, як вона змушувала людей почуватися.
І в цьому, напевно, і є найголовніша істина. Її не стало, але це не створило порожнячі. Навпаки, залишилась така тиха, але дуже міцна присутність у спогадах тих, хто її знав. І ця присутність вона продовжує підтримувати. Продовжує нагадувати про те, якою може бути справжня людяна служба іншим.
Вічна пам'ять.